Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги відеореєстратор «Дзеркало». Це високоякісний пристрій, розроблений для запису відео на дорогах. Завдяки високій роздільній здатності та широкому куту огляду на 170 градусів він знімає чіткі та деталізовані кадри. Оснащений GPS та вдосконаленою системою допомоги водієві. Він підвищує безпеку водіння, надаючи попередження про виїзд зі смуги руху в реальному часі. Цілодобовий паркувальний монітор забезпечує безперервне спостереження, навіть коли автомобіль припаркований. Пропонуємо до вашої уваги воблер для риболовлі. Це високоякісна риболовна приманка, спеціально розроблена для ефективного лову хижих риб. Доступна у різних кольорах, тож ви зможете підібрати ідеальний варіант. Даний набір підходить для лову окуня та включає кілька різноманітних штучних приманок. Їх компактні розміри та привабливі рухи є неймовірно ефективними. Це незамінний інструмент для рибалок будь-якого рівня. Завдяки даному воблеру ви зможете досягти неймовірного успіху у лові хижої риби. Пропонуємо до вашої уваги карбонове махове вудилище. Це легка та міцна телескопічна риболовна вудка, створена для риболовлі на прісноводних водоймах. Виготовлена з жорсткого карбонового волокна, тому забезпечує високу міцність та стійкість до навантажень. Доступна в різних довжинах від 3,5 до 9 метрів. Телескопічна конструкція забезпечує компактність та зручність транспортування, що робить її ідеальною для подорожей та активного відпочинку. Вудка чудово підходить як для досвідчених рибалок, так і для початківців. Пропонуємо до вашої уваги підвісний ліхтарик. Це ідеальне рішення для захисту від комах під час кемпінгу або вечірнього відпочинку на природі. Ліхтарик поєднує в собі функції світильника та пастки для комарів, що робить його універсальним приладом для будь-якої ситуації. Завдяки світлодіодній технології лампа забезпечує яскраве освітлення. Ультрафіолетове випромінювання ефективно приваблює комах, які потім знищуються безпечним електричним зарядом. Пристрій працює від USB, що дозволяє заряджати його від павербанку, автомобіля або комп'ютера.
Пропонуємо до вашої уваги газову плитку-обігрівач. Це універсальний пристрій, який забезпечить тепло під час кемпінгу, риболовлі або інших активностей на природі. Вона працює на бутані чи пропані, що робить її мобільною та зручною для транспортування. Модель ідеально підходить для обігріву невеликих приміщень, наметів або зон відпочинку на відкритому повітрі. Також її можна використовувати для сушіння одягу, що особливо актуально в умовах вологості. Легкість у використанні, економічна витрата газу та компактний дизайн роблять його незамінним супутником у ваших подорожах.